Ціни на продукти харчування розпочали знижуватися. Найбільше у вартості впали яйця на понад шістнадцять відсотків. Галина продає їх тривалий час. Каже, в цьому році ціни падають швидко.
Свої домашні яйця, син вирощує свої домашні птицефермі. По тридцять, по тридцять п'ять.
А раніше продавали по скільки?
І по п'ятдесят було, і по сорок, і по сорок п'ять.
Та навіть після такого стрімкого здешевшення покупців небагато. У інших продавців ціна теж у межах тридцяти гривень за десяток.
Раніше були і п'ятдесят, і сорок п'ять, і сорок. Ну, різна ціна. Так, поступово зменшились. Да, беруть яйця, дуже беруть.
Знижується у вартості також і цукор. Пов'язують це з його великим запасом.
п'ять кілограм, оце він ко- стоїть, коштує сто п'ятдесят гривень, а кілограмовий розфасовочка рівно кілограм коштує тридцять гривень.
Продавці кажуть, падають ціни і на інші продукти.
Зараз впали ціни, на гречку впали, на цукор впали, на рис трошечки піднялося, на олію впали ціни. Ціни зараз стали нижчі, ніж були раніше, коли був от коронавірус, даже, тоді дуже дорогі були. Початок війни дуже великі ціни були. А зараз ціни дуже-дуже впали, суттєво впали.
Та рівняни вважають, вартість цукру не зменшується, а навпаки росте і з часом може таки збільшитися. Впевнені, здешевшає цей продукт після збору нового урожаю.
Буде дешевше, коли буде новий урожай. Це я вам і відверто кажу. Тоді може впасти ціна. А так нема, скажімо так, зараз сенсу, і люди поки, тим більше, що на ті шкідники, гербіциди все росте, воно все прив'язано. А коли урожай, якщо хороший урожай буде, тоді впаде ціна. Тут прив'язано все до, скажімо так, світового ринку, до долару і до енергоносіїв. Тільки все, ціна росте, відповідно, зразу і ціни ростуть.
Експерти кажуть, різке падіння цін відбулося через значне зменшення експорту в інші країни.
Ми є експортоорієнтована країна. Ми достатньо багато виробляли продукції харчування на експорт. Так от, власне, ота ситуація з блокування кордону, ота ситуація з тим, що українська продукція харчування не потрапляє до Європи, власне, зумовила той момент, що на внутрішньому ринку пропозиція перевищує попит.
За рік споживчий кошик виріс у ціні на півтора відсотка. Теперішня ситуація на ринках та прилавках магазинів є негативною для самих виробників.
Безперечно, виробник буде пристосовуватися до змін ситуації, змін або шукати додаткові якісь альтернативні ринки, або зменшувати загальний обсяг виробництва продукції в себе на виробництві.
До слова, здешевшили зараз овочі та зелень. Причина та ж сама. Експерти зазначають, згодом це може мати негативні наслідки на внутрішньому ринку. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.